Доброго дня, ви на каналі Beavers. Друзі, тут канал про те, як ми приганяємо автомобілі з Америки, Кореї, Канади, США там, і так далі, і так далі. Про те, як ми ремонтуємо, скільки вартість, які там вдачі, невдачі у нас на протязі всього етапу. Сьогодні на огляді, напевно, скажу, знову ж таки, вже, напевно, за цей рік 10-й вже, напевно, цей Peugeot 3008, який ми привезли, і мені сказали, знаєш, скажи, що ти вже на них спеціалізуєшся. Так ось, друзі, компанія Beavers спеціалізується вже на Peugeot 3008, 5008, 508 і так далі, і так далі. Ми їх пригнали вже дуже багато. Поїхали далі. Пижик 3008, 1,6 дизель, 132 тисячі оригінального пробігу. Пригнаний автомобіль з Кореї. Які були пошкодження? Пошкоджені були по морді, получила вона. І не сильно, але вздовж всієї лівої сторони була така полувмятина, полу така царапина, вся. Ну, прийшлось фарбувати всю ліву сторону. Тож фарбовано тут майже, напевне, все, окрім правої сторони та даху і ляди. Ось, але це все не до чого. Друзі, по факту, що у нас тут? Класна дуже комплектація. Комплектація GT Line. Хтось скаже, що GT Line буває тільки на двохлітрових. Ні. В Кореї буває все, що завгодно. В Кореї по факту 1,6 і по факту комплектація GT Line. Чим це супроводжується? Що про це говорить? Парктроніки передні, задні, дисктроніки, камери додатково, радари, які ви можете виставляти, сам швидкість там сигналізуєте, Full LED фари. При повороті руля вліво загорається ліва туманка, при повороті вправо права туманка, 18 диски, датчики сліпих зон, безключові доступи, панорамний дах, камера заднього виду, ледовська задня оптика, відкриття з багажника з руки, ноги, з кнопки, з салона, з усіх всіх речей. Друзі, оце все, що по наружі. Все це каже, що тут дуже матьора комплектація. Ці всі комплектації, вони дуже класні, вони всі з Кореї. Якщо ви берете наш ринок, Європу, всі чогось думають, що Європа це там люди, ну, зрозумійте, в Європі нема таких класних комплектацій. Чого? Тому що німці, європейці, вони всі дуже практичні. Що для них треба? Ось така коробка, мається на увазі машина, механіку включив і поїхав. Пробіг прийшов 300-400, він починає її продавати. Нема таких пробігів. Такі пробіги коштують нормальних грошей. Ніхто не продасть за 16 тисяч, за 18, таких немає в такій комплектації, з таких пробігів. Ну, хочете бути обдуреними, як то кажуть, ваше право. А ми поїхали дивитися, що у нас всередині.
Так, що ми тут відразу можемо бачити? Ми можемо бачити електрорегулювання, да, ми можемо бачити пам'ять сидінь. Типово тут все відкриття, закриття вікон скла. Далі відкриття багажника, бо у нас він електробагажник, а в Європі ні. Під рульові лепестки, датчик світла, датчик дощу. Бачите, у нас тут є GT Line, ось така от емблемочка, яка нам показує ці всі речі. Ось. Далі ви можете бачити знову ж таки вже класний моніторчик, який виводиться все. Виводиться сюди по музиці, виводиться все по температурі. Ось такими тумблерами, як люди люблять казати, самольотні, да, як у літака тумблерочки. Ось такі тумблерочки. Далі приборочка, ви бачите, да, я сподіваюся, що проти сонця ви бачите, вона видозмінюється, ви можете вибрати 4 типи видозмінення. Бачите, може бути отакий, може бути персональний, де виводиться швидкість. Бачите, розхід палива 6,2. Це щоб ви просто розуміли. Ось. Далі, що ви можете зробити? Ви можете зробити мінімальний, де буде лише швидкість і не буде вам нічого заважати. Ось. І знову ж таки, останній режим, який може, це ще індикатор стрілки. Ну, хто звик, як більш-менш, да, там, тахометр, спідометр і тому подібне. Ось. Що у нас є з цієї сторони? Тут у нас коробочка стоїть автомат, коробочка Aisin шестиступенева, найкраща там, напевно, коробка в світі. Далі тут переключання спорт режим. Як тільки ви нажимаєте спорт режим, загорається кнопочка спорт. Ось, ви так розумієте, воно вже більш на повищених обертах. Далі у нас тут є 4 вибори режиму їзди. Да? В сніг, в грязь, в дощ, в пісок і виключення стабілізації ESP-системи. Ось, далі ви можете бачити, ось, дивіться, бездротова підзарядка. О, бачите, загорівся зелений індикатор. Видно, видно, да, ось зелений індикатор загорівся. Ось, і він вже заряджає телефон. Підігріви передніх сидінь, обдуви, двохзонний клімат-контроль, встановлення радара швидкості, коли він там сигналізує, якщо ви там преодоліваєте. Тримання в полосі. Зараз я більше на функції зайду. Так. Автоматичне перемикання фар дальнього світла. Що це значить? Ви їдете, і включене у вас світло, зробите обгон, фара становиться темніше, обгон зробили, фари вмикаються. Дивляться, що нема попереду ніяких препятствий, включається дальній світ, їде. Бачить світло, вимикається, переключається знову на звичайне світло, ближнє світло. Далі система старт-стоп, датчики паркування, датчики контролю тиску в шинах.
Далі там ще багато-багато параметрів. Що ви можете тут ще настроїти? От бачите, розпізнавання рекомендацій швидкості. Ось, все, ми виключили, її там вже немає. Попередження втоми водія, активна система City Brake. Ну, тобто, їде шлагбаум, чи йде людина, ви там відволіклись, вона сама відтормажує. О, доступ до авто, це все елементарні. Блокування тільки дверей водія, розблокування лише дверей багажника. Тобто ви можете вибрати, знову, як люблять у вагах, одна раз нажимаєш, відкривається лише водійська, ще один раз нажимаєш, відкриваються вже всі двері. Ось. Зробили, що можна відкривати всіх. Комфорт. Кстати, до речі, що мені тут дуже подобається в цьому автомобілі, саме в цій комплектації. Зараз я буду спробувати це зайти. В общем, тут є така функція розприскувач ароматизатора. Тобто він сам розприскує. Тобто ви ставите, вибираєте, з якою інтенсивністю, ви вибираєте, який саме запах там дається три на вибір. Ось, і він сам розприскує. Ви нічого не займаєтесь, ви все робите, як робили собі, і катаєтесь. Ось, це ще раз каже про крутость цього автомобіля, про крутість комплектажки і те, що робить Peugeot. Ось. Далі, що у нас є там? Типовий, да, підстаканечки, підлокотнички. До речі, цього підлокотничка, не знаю, дивіться, рука по локоть влазить. А, ось, ще знімається. Ось. Дивіться, там огроменний, не знаю, там. Просто можна що угодно там сховати, там, не знаю, не лише там якісь там книжки, не знаю, там чуть ли не футбольний м'яч туди влізе, там, хто кому подобається. Далі, ви можете бачити панораму, да? Ну це просто. Ми будемо намагатися зробити вам відео, да, чи фото вночі, тому що коли вночі це все підсвітлюється, все синьою підсвіткою. Бачите, не бачите, тут має трошечки бути видно. В общем, вночі. Ось. І виглядає просто бомбезно, просто шикарно. Я вже 100 разів казав, за свої гроші цей автомобіль, ну, просто, напевно, один із кращих автомобілів, що можна придбати. Ще й дизельний. Ось. Ну і одна кнопочка у нас регулює відкриття, закриття шторки, а друга відкриття, закриття, само собою, вже люку. Тобто тут панорама з люком. Є де закрита, а тут вона відкрита. Ось такої от можливості. Ось. Все типово тут далі, да, у нас козирки, щоб не світило з підсвіткою, да, щоб вам було зручно подивитися на себе там якісь питання. Тут у нас є індикатор, коли в машині хто де сидить, хто пристігнутий, де не пристігнутий. Це, знову ж таки, про безпеку цього автомобіля. Ось такий у нас є бардачок, да? Ну, тут бачите, ще одне підтвердження, бачите, корейська, корейське. Все тут на корейській мові, тому що автомобіль, бачите, з Кореї. Це ще одне вам підтвердження. Ось. Що до сидінь, дуже класні сидіння, оці бокові підтримка, <clears throat> ви сідаєте, вона вас так оп, і відволікає, так обволікає. Ось. Тут можна ще зробити вперед, хто хоче ножки свої висунути, воно вас трішечки підніме. Такі ось вперед і вниз. Ось. Що до заду? Давайте передивимося, що в нас ззаді, скільки місця.
Так, <clears throat> друге, ну що, я під себе, да, 178, да, тут доверху ще, не знаю, сантиметрів там плюс-мінус 10, да, спереді, знову ж таки, під себе ногам досить таки зручно. Ви можете що вдвоєм, що втрьох сидіти, вам буде дуже зручно. Відкидний підлокотничок з підстаканничками, да, як все класно. І знову ж таки, класнюча панорама. Ну, тобто, якщо вона, як мінімум, відкрита штора, да, ви їдете, у вас там все комфортно, у вас все класно, і вам не жарить сонце, да, як в Києві плюс 40. Ось, ви їдете, у вас, ну, просто неймовірне небо, неймовірний кругозір, да, і що саме класне, дуже світло в салоні. Ви ночі їдете, дуже класно, дуже світло, ну просто. Всі, в кого вже була хоч раз панорама, вже кажуть, все, ну мінімум люк в самому гіршому випадку. Панорама — це просто, ну, пушка. Ну, всі люблять панораму, всім вона подобається. Також у нас тут є, да, елементарні, знову ж таки, включення-виключення світла, да, які там ви можете там колись там щось там шукаєте, там, ще не знаю, там хтось їде там в подорожі, книжку читає. Ось. В принципі, друзі, дуже зручно, дуже комфортно, дуже класно. Ось. Щодо вмісткості багажника. Поглянемо, що там. Щодо багажника, як я вже і казав, рукою, ногою, як кому зручно, да, там фокуси показати. Це теж класнюча функція, да, дуже класно. Я сам особисто використовую не десяток раз. Ти несеш пакети або малий на руках, ти такий ножичкою провів, дитину посадив, речі закинув, все клас, все просто пушка. Надо, кнопочкою бац, нажав, закрив. І так, що у нас до вмісткості в багажнику? Ви тут можете бачити плюс-мінус там два портфелі і так далі. По факту сюди влазить дві величезні сумки, ось такі, знаєте, там, типу, там. І ще 3-4 таких невеличких портфелі. Я думаю, вам, як для поїздок по Україні чи по Європі, більш ніж достатньо. У мене знайома каже, я собі таку куплю, буду собаку там возити. Тож, ви можете і так розглядати цей автомобіль і варіант, як для того, щоб перевозити там своїх домашніх улюбленців, без яких ви жити не можете. І як ви можете бачити, знову ж таки, камера заднього виду, емблемочка GT Line, да, все вказує, то, що дуже класна комплектація. Ось. Друзі, ще, як я казав вже, ще одне Peugeot, ще один огляд, знову і знову Корея, знову огляди, знову і знову машини і так далі, і так далі. Ми спеціалізуємося вже на пригонах, ми спеціалізуємося вже, напевно, окремо на Peugeot, вже знаємо все. До речі, цього автомобіля замінили задній замок, замінили акумулятор, замінили тормоза в круг, замінили стійки в круг і тому подібне. Зробили там просто все. Запчасті на них недорогі, друзі. Не дорожче, ніж там на якусь Октавію, Фабію і тому подібне.
Готов поспорити. Легко причому. Ось. Тому, друзі, компанія BEAVERS, приганяємо, вам показуємо, для вас працюємо, щоб ви були задоволені, щоб ви бачили, що ви можете купити, за які гроші ви можете купити і тому подібне. Ось. Цей автомобіль, саме який ви бачите, 18 200. Він обійшовся в ремонті, з пригоном, з розмитненням і тому подібне. Друзі, у нас на ринку такі 22-24 тисячі. А я спорив з одною людиною, кажу, він каже, ні, по 16. Кажу, ми заходимо і вибираємо пробіг, вибираємо тип палива, вибираємо панораму, дисктронік і так далі, і так далі. Всього 5 автомобілів. 20, 22, 24, 26. Та як той, який за 20, 286 тисяч пробіга. Тут 132. Не думайте, що ви обдурите, обманете систему, так воно не працює. Дешевше, ніж BEAVERS, компанія з Кореї вам не привезе ні одна компанія Peugeot. Я от, типа, отвічаю. Ось, друзі, тому якщо ви хочете класний, провірений роками, не знаю, там, століттями вже там, не знаю, там, автомобіль, який ви будете кататись, будете задоволені, звертайтесь, ми вам приженемо. Що з Америки, що з Кореї, що з Канади і тому подібне, подібне. Друзі, заходьте до нас, підписуйтесь, слідкуйте. Є і акції, і машини, і дуже багато, дуже багато порад, на які маєте все-таки звернути увагу, якщо ви хочете собі такий автомобіль або плануєте в майбутньому пригнати. Друзі, тож, гарного вам дня!